Мої дорогі підписники, а також гості мого каналу, рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні готуємо ось такий пиріг. Всі продукти для тіста мають бути кімнатної температури. Замішувати ми його будемо міксером. І тут у мене м'яке вершкове масло, до нього додаю цукор і тут у мене вже чверть чайної ложки солі. Все перемішую до однорідності. Коли масло з цукром об'єдналося і маса посвітлішала, додаю сюди варене згущене молоко 250 грамів. Знову все буду перемішувати міксером, поки маса повністю не стане однорідною. Далі у тісто додаю яйце і перемішую. Для того, як перше яйце повністю вмішала, додаю наступне і знову його вмішую. І далі буду додавати сухі інгредієнти. Тут у мене вже просіяне борошно, сюди ж я додала розпушувач, трішки ось так перемішаю і порційно буду додавати по декілька столових ложечок, ось так. Буду щоразу все добре перемішувати. Ось таке в результаті густовате тісто у мене вийшло. Ось так, якщо підняти, то так з зусиллям воно спадає із лопатки. Тепер буду випікати. Підготувала форму діаметр 24 см і проклала її пергаментом. Перекладаю сюди тісто. Тісто я розрівняла і знадобляться далі яблука 2 або 3, залежно від розміру. У мене тут 2 середніх, очистила від шкірки, насіння і порізала ось таким дрібненьким кубиком. Зверху тепер потрібно їх розподілити. Можна ось так злегка придавлювати. Знадобиться ще цукор, зовсім небагато, зверху просто ось так рівномірно посипаю яблука. Тепер свій майбутній пиріг відправляю у вже розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 45 хвилин. Рівно 45 хвилин випікався мій пиріг у духовці, він у мене абсолютно вже готовий. І ось, як завжди, я шматочок відрізала, аби показати, який виходить на розрізі. Неймовірно ніжний, м'який і духмяний. Мінімум клопоту, і в результаті маємо ось таку смакоту. А на сьогодні в мене все. Я всім дякую за увагу. Щиро буду вдячна за ваші коментарі, лайки та підписки. Як завжди, бажаю всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.